Ми, я так розумію, у нас вперше в місті, в нашій школі відбувається відкриття і презентація виставки плакатів, присвячених Українській повстанській армії. Ну, звичайно, на уроках історії ми з вами частину, особливо в десятому класі, говорили вже, розглядали відповідні теми. Тим, хто ще не дійшов до вивчення цієї теми, особливо буде цікаво дізнатися про Українську повстанську армію. Ну, перш за все розпочнемо із того, що двадцяте століття було нелегким в історії нашого народу. Сталося так, що, е, перебуваючи на початку двадцятого століття під владою двох імперій, Російської та Австро-Угорської, у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — двадцять першому роках наш народ боровся та, на жаль, не зміг втримати свою державність. Згодом е, українцям довелося жити колись у складі Радянського Союзу, фактично оновленої Російської імперії, а частині довелося жити під владою інших держав, зокрема Західна Україна, більшість західноукраїнських земель опинилися під владою Польщі. Саме в цей час, уже з тисяча дев'ятсот двадцятого року, розпочинається новий етап визвольної боротьби нашого народу. В тисяча дев'ятсот двадцятому